Всім привіт! Щойно вийшов фільм, в якому я знімалася в масовці. Це був дуже великий фільм з дуже відомим кастом. Я думаю, що якщо ви будете його дивитися, ви деяких акторів точно впізнаєте. Але, як ви зрозуміли по назві, це фільм Джорджа Клуні. Звісно, у вас, напевно, мільйон запитань, де це було, як я туди потрапила, що я там робила, чи, чи спілкувалася я з Джорджем Клуні і так далі і тому подібне. Я все сьогодні розповім. Але давайте почнемо з самого початку. Як я потрапила до масовки, як я все це знайшла і так далі. Отже, коли я перебувала за кордоном через усе це, що відбувається в Україні, я переосмислила своє життя і намагалася зрозуміти, що я хочу робити. І я зрозуміла, що я хочу розвиватися в сфері письменності і в сфері акторства. Я якби завжди про це думала, але я в Україні не думала про це всерйоз, тому що, ну, там дуже складно е, зробити собі на цьому кар'єру, дуже складно заробляти на цьому гроші, якщо ти на початковому рівні, а я вже звикла до гарного рівня життя. І коли все це трапилося, я почала думати про те, як наблизити себе до цієї індустрії, як себе в цьому спробувати, чи мені сподобається насправді, тому що, знаєте, очікування, реальність і все таке. Тому я подумала трішечки і зрозуміла, що, по-перше, мені потрібна робота, по-друге, я е, звикла постійно до фрілансерства у, у своїй минулій сфері, як хто не знає, я займалася івентами. І я, я звикла, що е, постійно ми переїжджаємо з багатьма пакунками з місця на місце, з локації на локацію, постійне, постійне переміщення, творчий процес, е, постійно нові люди, е, там щось постійно відбувається, дуже креативно все. І так як мені ця сфера давно вже набридла, я останні три роки намагалася в Україні вийти з цієї сфери, то, але, знаєте, гроші таки манять, тому не виходила. Але коли все це трапилось, я зрозуміла, що життя коротке, і почала думати, як взагалі у все це увійти, і я зрозуміла, що мацов, що масовка – це ідеальний варіант, коли ти ще ем, не наловчився так у мові. Наприклад, у мене була гарна англійська, але все ж таки я не завжди розуміла, що мені люди кажуть, особливо через акценти британські. До речі, хто хоче вивчати британські акценти, у мене для вас є спеціальне відео з фільмами з британськими е, акцентами або зі збіркою різних міксів акцентів, щоб ви вчилися слухати англійську мову і не задивлятися ось так у рота до людей, щоб ви розуміли, що вони кажуть, і вже тоді, коли ви приїдете, щоб ви розуміли, що вам кажуть. Отже, я почала про це все думати і зрозуміла, що масовка – це для мене, це прям мій формат. Я звикла до, до нестабільної роботи, що потрібно щось постійно шукати. Я звикла шукати собі нові проекти, я звикла до а, такої більш, до більш вільного графіку і так далі. Тому я зрозуміла, що це для мене.
Я про це все почала дізнаватися не коли я вже потрапила в Лондон, а ще до цього, коли я ще виїхала тільки з України і думала, що мені з цим робити. Краще б я це, звісно, зробила, коли я ще в Україні була, але ну, як прийшло, так прийшло, тому що я тоді, у мене тоді мозок був трішки іншим зайнятим. А хто хоче дізнатися більше про мою подорож до Англії через Європу, у мене є окреме відео про це. Можете послухати і подивитися. Я там розповідаю свою історію. Отже, я почала питатися, я почала шукати, я знайшла а, декілька можливостей. І коли я потрапила до Лондону, як тільки я оформила собі місцеву банківську карту, я одразу ж почала подаватися на подібну роботу. І перша робота, яка мені прийшла, був саме цей фільм. Він був наймасштабніший для мене на цей момент. Я знаходжуся тут вже півтора роки, і за півтора роки моєї роботи в масовці це досі залишається найбільшим проєктом, наймасштабнішим. Не по декораціям і там грошам, а саме по кількості людей, які перебували на сеті. Сет – це знімальний майданчик. Я, до речі, потрішечки буду сюди вкидати нові якісь англійські слова, щоб ви їх собі записували і вивчали, щоб коли ви будете на знімальному майданчику, вам було трішечки легше. Я буду вкидати легкі слова, не важкі, тому потрішечки починаємо вчити англійську <laughs> професійно. А, отже, коли я туди потрапила, це було щось неймовірне. На жаль, тут я не можу з вами ділитися бекстейджем, тому що нам не можна його за контрактом офіційно поширювати. Ви підписуєте uh, non-disclosure, non-disclosure agreement, ось як воно називається. Тобто ви не можете про це нікому розповідати офіційно. Насправді всі всім розповідають, просто це ніяк не доведеш, а ось постити це точно ніде не можна в соцмережах. Тому я зараз покажу вам а, кадри з фільму, де я а, себе побачила в масовці. Це була моя перша масовка, і мені приємно, що я просто там десь мількаю. Ось.
Я спочатку навіть не сподівалася себе побачити, але бачите, ось там я, а ще близький кадр. <laughs>
І коли я потрапила на майданчик, отже, я туди ще, е, в мене ще була моя машина тут, е, то ми поїхали за місто. Туди їхати десь дві з половиною години. Це таке глибоке село, це якийсь табір, як я зрозуміла, там озера, всі справи. А, фільм називався Boys in a Boat. За часів Гітлера були олімпійські змагання з, як це називається на українській, не пам'ятаю, веслування, здається, називається це. Тобто хлопці в лодках гребуть там на швидкість. Ось. І розповідалась історія з актором Калум.
Пам'ятаєте, хлопець, який грав у «Фантастичних тварях» старшого брата головного героя, ось він. Я їду на знімальний майданчик, приїжджаю, а це зовсім не майданчик, це просто, ну, табір, там, де дуже багато ось цих а, вагончиків на тележках, там нам тент великий накрили. А, і що відбувається? Нас вісімсот людей. В мій перший день вісімсот людей extras. Екстра – це ем, масовка, ще їх називають background artist або S A. Ем, все це синоніми. Тобто, нас вісімсот людей, crowd, товпа, ще так називають. І всіх нас потрібно е, привести в історичну форму. Тобто нас потрібно нафарбувати, нам потрібно зробити зачіски, і е, нас потрібно вдягти. Також нас потрібно погодувати і так далі. Тобто ви уявляєте собі розмір цього тента. Це було дуже-дуже круто. А, тому що не завжди, коли ви приходите на майданчик, вас фарбують, вас перевдягають і так далі. Це залежить від, а, від продакшену, а, тобто від виробничої кампанії, від бюджету фільму і, ну, від дуже багатьох факторів. А, і дуже часто вас можуть попросити свої, свій одяг принести, але так як це був а, historical piece, а, а, тобто історичний фільм, а, то нас там повністю, повністю оброблювали, і я вам зараз покажу фотки до і після, це просто, <laughs> щоб ви мене впізнали фільм, я вам покажу, як я виглядала до макіяжу і після, і ви зараз мене бачите. Це, ну, просто інша людина якась, як на мене. Бачите? Це просто. Я... Мене просто ніхто не впізнавав. Ніхто. Я потім, коли виходила з майданчику, ніхто не розумів, хто це був. Я з ними вітаюся, я з ними прощаваюся, а вони такі, типу, хто ця людина? Ось, коли ви знаходитеся там, це, це, це як рой бджілок. Там десятки makeup artists, вони зазвичай роблять і макіяж, і зачіску тут. Тобто в Україні в нас зазвичай це розділяють, а там в більшості своїй makeup artists вони роблять і зачіску, і макіяж вам, і хлопцям, і дівчатам. Хлопців там можуть ще й побрити. Якщо у вас є татуїровки, їх замажуть. Це обов'язково. Якщо вони на видимих місцях, вас можуть не брати в historical films, тобто це дуже прискіпливо в них. У мене є татуювання на щиколотці, і її теж замазали, тому що в мене були відкриті туфельки такі. З туфельками в мене окрема історія, це просто трендець. Ми знімали в дуже жаркий період часу в червні. Це був, була середина червня, і було дуже жарко.
Спека просто неймовірна. І ми знімали на вулиці біля річки. Мені ще й пальто видали спочатку, потім я його зняла, мені дозволили, я була в, в сукні. Але я провела три дні на ногах. Моє взуття, воно виглядало, ось, знаєте, такі босоножки на підборах, і там вони як сіточкою були, там, де, там, де пальці. І під кінець третього дня я просто я не могла стояти. Те, що просто боляче стояти весь день, це окрема тема. Деякі люди до цього звикли, деякі більш чутливі, ще й на підборах, на схилі, на землі, тобто, ну, це фактори такі. Але у мене ноги просто згоріли, мене пшикали там спреями від сонця і так далі. Це взагалі не допомогло, тому що постійно під сонцем. Ну, три дні по скільки? По вісім годин під сонцем. Це просто неймовірно. Я... В мене ця, ця сніжинка на ногах була ще, напевно, півроку. Ну, можна було її так відстежити. <laughs> Не проходила ця засмага взагалі. Так як ми знімали це за містом, і мені потрібно було дуже довго туди їхати, і у нас е, зменшений час був між зйомками, ніж зазвичай, за це зазвичай доплачують. Зараз поясню про зарплатню. Я е, навіть думала про те, щоб ночувати в машині. Деякі люди привозять з собою в такі випадки е, палатки, деякі орендують собі е, хостели, деякі е, сплять в машині, деякі їздять додому і так далі. Але е, я, так як мені зробила дуже таку важку зачіску, ну не в плані складності, а в плані того, що от вона прям відчувалася на голові, я хотіла її помити, то я все ж таки поїхала додому, вирішила не спати в машині. Літо, в принципі, я могла, але мені хотілося ось чистою собі <laughs> себе почувати, там в душ сходити, поїсти нормально і так далі, тому що ми в полі, їжі там не знайдеш. Коротше, я поїхала додому, в мене як виходило, там десь дві з половиною години їдеш додому, десь годину ти собі виділяєш на те, щоб помитися і поїсти, і потім ще дві з половиною години спиш, і потім ще дві з половиною години їдеш назад. Якось так все це відбувалося, я спала дуже мало, але в мене настільки я горіла, це мені так хотілося спробувати, мені було так цікаво. Я там усюди, коли були ось ці масові сцени, я виходила так вперед, візьміть мене, візьміть мене, візьміть мене. <laughs> Ось так. Ну, було прикольно. Коротше, на другий день ти вже звикаєш, ти вже розумієш, ти вже орієнтуєшся і так далі. Що я рекомендую, це брати з собою якомога менше коштовних речей. Тобто я е, зазвичай з собою приношу комп'ютер, телефон і навушники. Е, золото все залишаємо вдома. Ніколи не беру, не беремо ніяких коштовностей з собою, тому що особливо там у кого обручки дуже дорогі, е, залишайте їх вдома, тому що можуть попросити їх зняти. І зазвичай е, А, ця area, цей м, простір, де ви залишаєте свої речі, він не охороняється ніким. Він, він якби рахується безпечним, але якщо щось хтось вкраде, вам ніхто з цим не допоможе. Тобто, уявіть собі, вісімсот людей, і ви всі залишаєте а, ці речі в палатці. Так, ви за містом, але всі ці вісімсот людей мають вільний доступ до цього, е, до цього простору. Вони можуть в будь-який момент зайти, в будь-яку сумку залізти, щось взяти, і потім ніхто нічого не знайде, якщо добре заховати. Ну і ось це було в червні, зараз в нас е, кінець лютого. Е, і я ось нарешті побачила цей фільм. Скільки е, пройшло часу, це більше навіть ніж півтора року, майже два роки пройшло з того моменту. Ну, я вам так скажу, більшість фільмів, якщо ви плануєте зніматися в фільмах в будь-якої ролі, більшість фільмів виробляється близько двох років. Це прям мінімум такий, півтора-два роки – це мінімум. Якщо ви знімаєтеся в якомусь дуже великому продакшені, як, наприклад, там Аватар, чи, я не знаю, там, Володар Перснів, щось таке, вони, наприклад, можуть зніматися і там займатися це три-п'ять років, тому що обробка займає довше, у них там бюджетування постійно стрибає, щось там хтось вийшов, хтось зайшов з того інвестування, і вони там шукають заново гроші, потім щось дата там в них не сподобалося, що в них там дати пересікаються з кимось, вони знову переносять. Коротше, ось, ось ці такі якісь моменти, і продакшн може бути набагато довше, ніж півтора-два роки. Тому розраховуйте на це. Тобто ви не побачите через місяць, через півроку, рік свій фільм в більшості своїй, якщо будете зніматися, звичайно. І отже, півтора роки пройшло, і Альонка дивиться свій фільм, і я себе там навіть побачила. Якщо чесно, серед восьмисот людей я не планувала себе побачити. Зазвичай на зйомках в масовці це буває, ну, двадцять, п'ятдесят, сто людей, сто п'ятдесят, ну ось так. Ну, зазвичай це, ну, плюс-мінус п'ятдесят людей. Я була навіть один раз, коли нас просто двоє було. І нас там фьючернули. Featured – це означає, що ти робиш щось особливе на камеру. Тобто тебе там помітно, тебе видно, можуть навіть якусь фразу легку дати, типу там «привіт, як справи», або щось таке. Ну, знаєте, такі люди, які просто війшли і вийшли з кадру. Але ви зможете себе побачити і за це трішечки доплачують. Про зарплатню. Як я вам і казала, там забагато що вам накидують зверху на зарплатню. І я вам скажу так, в залежності від того, який у вас графік, що відбувалося на знімальному майданчику і який у вас виклик, ви можете отримати від ста фунтів і до вісімсот.
Ось так. <laughs> Тобто уявіть собі розбіжність.
Ну а якщо вам цікаво дізнатися, яка зарплатня у актора масовки і взагалі які в неї складові, що на неї впливає, я зробила спеціально для вас ось таке окреме відео, в якому я докладно все пояснюю. Переходьте, дивіться, ось це фото не клікабельне, ось тут у мене буде посилання закріплено, або ви можете знайти посилання в описі під відео, або шукайте його у мене на каналі в розділі про акторство.
Ну і якщо ми вже заговорили про гроші, я хочу подякувати всім тим, хто помітив, що в мене на каналі з'явилася кнопочка спонсорування. Вона знаходиться під відео, ви можете легко її знайти. А також в мене з'явилася кнопка подяки, де ви можете віддячити мені за мої відео і підтримати фінансово мій канал, щоб частіше виходили подібні відео, щоб в мене була більша мотивація. А якщо ви не хочете, щоб YouTube в мене забирав відсотки з ваших переказів, то можете перейти в опис відео. Там вказані мої банківські реквізити з української картки і англійського PayPal. Ну і ще один такий момент про спонсорування. У мене зараз з'явиться нова категорія в спонсоруванні, де ви можете дізнатися, як потрапити в масовку, яким компаніям варто довіряти, що вам потрібно для цього робити, що робити для цього, для того, щоб ця робота стала ваша, вашою full-time роботою, тобто, щоб вона вам приносила такий дохід, щоб ви могли звільнитися з іншої роботи і працювати тільки тут. Я зараз знаходжуся в Лондоні, я викладу повний перелік фірм, з якими я працюю, я розповім про те, що потрібно зробити, що потрібно мати для того, щоб з ними працювати. Я розповім про те, як з ними заробляти, як заробляти стабільно, що робити для того, щоб вони обирали саме вас і обирали вас стабільно, щоб ви могли працювати в цій сфері так, щоб звільнитися з звичайної роботи, де ви працюєте. І, ну, звичайно, я не обіцяю, що ви будете заробляти дуже багато, але якийсь такий певний мінімум ви зможете заробляти так, щоб просто ні за що не хвилюватися, щоб вам на все вистачало грошей. А якщо вам такий рівень підходить, ви можете звільнитися з якоїсь простої своєї роботи. Або ви можете робити це як хобі, яке сплачується. Тобто, якщо вам цікаво цим займатися, спробувати себе у масовці, то, будь ласка, переходьте на це відео. Ну і дуже популярне питання, яке мені колись задавали постійно в Тіктоці. Зараз я вже Тікток не веду, тому я повторюся тут, чи потрібно знати англійську мову, щоб працювати в масовці. Звичайно, потрібно на якомусь базовому рівні точно, тому що я прийшла туди, туди з гарною англійською, але не розуміла, що люди промовляють. Ось так я їм заглядала в рота. І Це викликало певні складності, але я бачила дуже багато людей з меншим знанням англійської там, і вони все одно робили це нормально. Але бажано мати рівень такий плюс-мінус розмовний, тобто коли ви можете пояснити, що ви хочете, і можете зрозуміти, що вам кажуть. В більшості своїй важливо, щоб ви розуміли, що вам кажуть. Що ви там кажете, це не обов'язково. А, тобто вам же ж там будуть давати певні вказівки, наприклад, там ідіть туди, зробіть те, а тепер усі разом робимо ось це. Так? Тобто ви, ви повинні розуміти. Є якісь терміни, які використовуються на знімальному майданчику, які вам потрібно обов'язково знати, щоб розуміти, що від вас хочуть, а також на примірках і так далі, тобто розуміти якісь речі. Але, в принципі, розуміння цих термінів приходить потрішечки, я їх, в принципі, теж не знала, але за логікою речей, за стадним інстинктом ви розумієте значення цих термінів. Отже, вам потрібно розуміти приблизно, що вам кажуть. Тому що, в принципі, це кажуть усім, і ви або можете знайти людину, яка розуміє там вашу мову, і перепитати потім, якщо вас багато, або просто робити як всі. Тому що зазвичай вони роблять дуже багато дублів, і навіть щось дуже просте, коли вам там нужно, потрібно прийти і просто стояти і отак робити. Ну, тобто, просто робити вигляд, що ви розмовляєте. Нікого не хвилює ваша акторська майстерність в даному випадку, вам просто треба стояти і, і робити вигляд, що ви щось робите. Але е, вони будуть робити, навіть для цього будуть робити дуже багато дублів, там дублів десять-п'ятнадцять, наприклад. Дуже рідко буває таке, що вони там з третього, п'ятого щось знімуть. До того моменту ви точно зрозумієте, що потрібно робити. І хотіла поділитися з вами ще одною новиною. Зараз виходить а, іще один а, проєкт, на якому я працювала. Я на ньому працювала дуже дов- довго, тому що на тому проєкті я працювала три-чотири дні, а на цьому проєкті я працювала усю минулу осінь дві тисячі двадцять другого року. Ось. Я просто, я не знаю, мені, мені так хочеться його вже побачити, тому що мене там фічернули, і я там розмовляю до актора, але я так підозрюю, що, скоріш за все, те, що я там казала, воно буде не заблюрене, а знаєте, ніби в нього дзвенить в вухах, а я йому щось кажу, тому, скоріш за все, це не буде чутно, але сам факт, що нас знімали дуже близько, і там були, в принципі, тільки ми, і ну, це було дуже круто, і я дуже чекаю цей момент побачити. А цей серіал теж з достатньо такими відомими акторами на дуже відомому каналі, тому я скоро буду робити про нього відео, коли його побачу.
Зроблю для вас нарізочку. <laughs> Упс, забула сказати про Джорджа Клуні. Отже, як все пройшло? А, значить, ми там були на знімальному майданчику три дні. А, з цих три, з цих трьох дней він був на знімальному майданчику тільки в останній день. Ми з ним не спілкувалися, але він спілкувався з нами. Тобто з цих вісімсот людей десь там, ну, людей десь сто сиділи на трибунах. На трибунах він прийшов і він з нами розмовляв, спілкувався, жарти там якісь шуткував і так далі. Ну, дуже мила людина, насправді. Я не очікувала, що він такий низенький, якщо чесно, прогугліть, який в нього там зріст, але він точно нижчий за мене. В мене метр сімдесят один, а він, напевно, метр шістдесят, десь так, не знаю. Отже, в чому прикол? Коли е, в кінці робочого дня ми знімали одну сцену, а, зараз, а, ну, напевно, так, я можу її тут показати. Ось бачите, там дамочка в бінокль дивиться. Так, ось це я. І після цього, як він побачив, що я взяла на себе ініціативу, він там щось розмовляв з акторами між, між зйомками. І потім до мене підійшов ей ді, це е, людина, яка, е, яка відповідальна за нас, за S A, за background artists. І вони мені сказали, що директор сказав, щоб я пройшлася там кудись. Тобто він особисто мене скерував, <laughs> але через людей.
You gotta keep them in sight.
Тримайте їх у полі зору.
That wind will be gone for the last five hundred meters.
Наприкінці буде штиль.
Every one of those teams have trained their whole lives for this moment.
Кожна з цих команд все життя йшла до цього моменту. Усі вони спадкоємці, а ми ні.
They're all legacy.
Тобто напряму ми не, спрі... ми не спілкувалися, він постійно ходив в окулярах і ніколи не дивився нікому в очі. <laughs> Ну, уявіть собі, вісімсот людей, і кожен знає його ім'я, тому що він тут головний. І всі такі: а, він на мене подивився. Ні, ні, він ні на кого не дивився. Ось, постійно очі в, в підлогу і йде, тому я намагалася теж кудись в бік дивитися, щоб він себе комфортніше почував. Отже, він мене спрямував, ось там, бачите, я така хоп, іду до чоловіка, я собі так придумала, що він мій чоловік, беру його під ручку, кажу, пішли. І така хоп-хоп-хоп, і типу на трибуни. Потім ви мене побачите на трибунах, те, що я вам до цього показувала вже, там за Гітлером. Ось якось так.
Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося і було корисно. Якщо вам цікаво, переходьте в категорію спонсорства і дізнавайтеся, як потрапити в масовку. Більшість цих агенцій працює не тільки по Лондону, але й по всій Великобританії. І напишіть мені обов'язково, чи вам сподобалося це відео, і скажіть мені, в якому фільмі взагалі, який був зроблений, який е, тільки планується зніматися. Ось будь-який фільм, який ви знаєте, чи е, в якому фільмі ви б хотіли знятися ось так в масовці. Мій, напевно, це «Володар перснів». Мені здається, це було просто неймовірно. Або «Аватар». Так, там теж було круто. От я не знаю, я люблю, коли дуже багато всього на мені. Якщо б це був історичний якийсь фільм, то там були б перуки, там була, був би корсет на мені і така юбка пишна, і це, ну, я вже в такому знімалася, я більше такого не хочу, тому що дуже тяжко і я не витримую цієї нагрузки, мені фізично важко це виносити. А це тільки жінки зрозуміють, у чоловіків все як завжди, все легко. <laughs> Я не знаю, чому так несправедливо світ до нас виноситься, але я скажу так, історичні фільми – це дуже-дуже важко. Тому чекаю на вашу відповідь, давайте. Розкажіть мені, які фільми, в яких би фільмах ви хотіли б позніматися.